Зігрітися, перекусити, скористатися інтернетом, підзарядити гаджети та навіть нагодувати чотирилапого друга. Усе це на Харківському вокзалі можуть зробити не лише пасажири в очікуванні свого потягу, а й усі містяни. У таких спеціальних кімнатах для людей обладнали понад сотню окремих місць.
Дуже зручно, навіть можете не питати. Все нравиться. Дуже гарний ремонт зроблено. Подивіться, який цвіт. Не жовтий, а такий біло-сірий, прекрасний. Люди приходять віддихати. І я заряджала телефон, і другий. Пожалуйста, предлагаю чай, якщо хто хоче. І тепло, і гарно. Ну, всім довольні.
Все добре. Тепло, уютно.
Чай пили?
А як же? <laughs> Зима на дворі ще.
Смачний?
Смачний.
Гарячий, солодкий?
А як же, да, все я.
Це зручно і вигідно. Дякуємо представникам Южного вокзалу, що зробили такі умови для наших людей. Хай роблять побільше для людей такі умови, і все буде гаразд, і ми победимо.
Крім того, обладнали і спеціальну кімнату для дітей. Тут є пеленальний столик, ігровий куточок, місце для годування та відпочинку. Також підвели й необхідні комунікації, у тому числі тепловоду та опалення.
Здесь я еще первый раз, когда пришла, обратила внимание, что чисто, что мне, допустим, своего ребенка не опасно. Я не переживаю, что что-то можно подхватить. Здесь очень все чисто, стерильно, дуже памперсы есть, тепло есть. Это самое главное, и поэтому спасибо вам большое.
Такі кімнати отримали назву «Фортеці незламності». Спочатку їх планували відкрити на 15 станціях Укрзалізниці в різних містах країни. Однак попит на кімнати зростав, тож вирішили поступово збільшувати їхню кількість. Наразі таких пунктів налічується вже 118.
Можливим цей проект став за підтримки фонду Говарда Баффета, тобто повністю фінансування було, а вже виконання, реалізація – це Укрзалізниця та фонд Нова Україна. Ну, насправді найголовнішою метою це було створення таких автономних станцій, де буде світло, де буде зв'язок, інтернет, де буде можливість випити чай, перекусити, перечекати, бо тут дуже багато людей, які їдуть з евакуації.
Згодом фортеці незламності почали відкривати не лише на станціях, а й у школах чи будинках культури, додає Ярослава Фоміна. Планувалося, що вони працюватимуть до кінця березня, проте через високий попит серед пасажирів ці пункти залишатимуться відкритими, доки існуватиме загроза обстрілів та блекаутів.
Разрушение, ну, на самом деле очень серьезное. Очень сильно пострадали наружные плиты, несущие внутренние плиты. После этого пострадали плиты перекрытия. В момент взрыва плиты пообрывались, последующие этажи тоже поразрывало плит перекрытия. Некоторые плиты просто зависли на закладных деталях, на несущей стене. Это тоже будет препятствием для демонтажных работ. На начальной стадии строительства запускаем мы башенный кран для дальнейшего демонтажа. Плиты есть разных размеров, разной массы, от 2 тонн до 5 тонн. Демонтаж будет очень непростой. В каждой демонтированной плите должен быть индивидуальный подход, правильно зачалить, правильно закрепиться. Некоторые плиты нужно просто приварить, чтобы не было дальнейшего разрушения. Никто не хочет здесь видеть эффекта домино. Вот, ну, этого не произойдет. Будем очень аккуратно подходить к выполнению работ, соблюдать все правила техники безопасности. В дальнейшем ожидаем проект, над которым сейчас работают конструктора, проектанты. Только получим проект и приступим к выполнению монтажных работ. Что касается восстановления, скорее всего, стены будут восстанавливаться с кирпичной кладки, с армированием. Потом плиты перекрытия 100% будут выполняться с монолита, с прочных материалов. Да, непростой объект, очень сложный объект, очень большие разрушения. Но постараемся в кратчайшие сроки выполнить демонтажные и монтажные работы, чтобы люди вернулись и жили здесь.
22 лютого 2023 року відбулося засідання міської комісії з питань топоніміки та охорони історико-культурного середовища Харківської міської ради, під час якого були розглянуті питання щодо перейменування об'єктів топоніміки міста Харкова, пов'язаних з російським агресором. Ми перейменовуємо 18 вулиць та провулків. Також з реєстру назв урбаністики міста Харкова виведено назву вулиця Кремлівська.
Тому ми вважаємо, що це дуже важливе рішення. Крім цього, були проведені консультації з громадськістю по запропонованим топонімам. Назви топонімів підтримали по різним вулицям від 78% до 90% респондентів.
15-та позачергова сесія міськради з міркувань безпеки знов проходить в онлайн-режимі. Попри війну в Україні, у Харкові продовжують ухвалювати важливі питання щодо життєдіяльності міста. Одне з таких – зміни до бюджету на поточний рік. Як повідомляють у департаменті бюджету і фінансів, на 150 мільйонів гривень планують збільшити видатки на відновлення будинків, що постраждали від ворожих обстрілів, на 110 мільйонів – витрати на ремонти внутрішньобудинкових систем опалення, постачання холодної і гарячої води. Усе це, кажуть, удасться завдяки вільному залишку коштів та перерозподілу бюджету.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Ще одне питання, яке обговорюють на сесії – підтримка бізнесу, зокрема підприємців, які хочуть працювати у переходах підземки.
Для тих, хто залишався і залишається в Харкові, створити умови, які дозволять йому сплачувати податки і надалі вчасно, створювати нові робочі місця, ну і так далі.
Мер Ігор Терехов каже, коли метрополітен використовувався як укриття для всіх підприємців, що не могли працювати, влаштували так звані канікули. Наразі ж усіляко підтримують розвиток бізнесу у Харкові. А з тими, хто хоче вести торгівлю у переходах, вирішуватимуть усі проблемні питання комплексно.
Опечатують ці кіоски, які зараз не мають договірних відношень, а працюють. Тому я дуже уважно розібрався у цих справах, і зараз ми з кожним підприємством будемо знаходити взаємні відносини і взаємопонімання, даби насищати бюджет міста Харкова.
Депутати підтримали і звернення до міжнародних організацій та міст-побратимів Харкова щодо недопущення російських і білоруських спортсменів до Олімпійських та Азійських ігор.
Азіатських ігор. Ну, рішення. Прошу підтримати усіх депутатів, бо для нас це, знаєте, рішення, яким ми висловлюємо свою позицію до російських спортсменів, до білорусів і білоруських спортсменів. І вважаю, що після війни, яку розв'язала Російська Федерація, будемо казати, з допомогою Білорусі, ми повинні висловити свою жорстоку позицію по відношенню до страни-агресора.
На сесії також проголосували за нагородження почесними грамотами працівників комунальних підприємств, волонтерів і військових. Також відзнаки отримують і низка харків'янок з нагоди Міжнародного жіночого дня. Одне з головних питань позачергової сесії Харківської міськради – організація діяльності нового КП «Централізована закупівельна організація Харківської міської ради». Завдяки цьому підприємству незабаром вдасться отримати позитивний економічний ефект, оптимізувати бюджет міста.
З метою того, щоб, знаєте, сконцентрувати бюджет, з метою того, щоб було не допущене завищення цін міського бюджету, буде здійснювати закупівлю тільки через це підприємство. Крім цього, це значне зниження корупційних ризиків. Це основна мета створення цього підприємства.
Ігор Терехов зазначає, у подальшому поступово збільшуватимуть завдання, які має виконувати КП. А от результати цієї роботи, каже мер, усі побачать трохи згодом.
Це перший крок, але я впевнений, що буде значне економія міського бюджету, значна економія коштів. І ми подивимось, там місяць, два, три буде вже певний результат.
Рішення щодо організації КП підтримали 70 депутатів, тож тепер воно буде централізовано здійснювати тендерні закупівлі для міських комунальних підприємств.
Лише частина харків'ян своєчасно оплачує за водопостачання та водовідведення. Це менш ніж половина від загального числа споживачів міста, повідомляють на Харківводоканалі. Тому підприємство просить людей все ж сплатити за комунальні послуги, оскільки саме від цього залежить життєдіяльність самого підприємства.
За наслідками 2022 року процент оплати послуг, які надавало наше підприємство, склав менше 50%. З огляду на ситуацію, яка склалася, подорожчання і матеріалів, які ми використовуємо в ремонті, і вартості паливомастильних матеріалів, дійсно нам тяжко працювати в таких умовах, і тому ми звертаємося до мешканців міста, у тих, яких є можливість здійснити оплати і здійснювати їх у подальшому за отримані послуги з водопостачання та водовідведення, та за можливості погашати борги, які накопились на їхніх особових рахунках.
Сплатити за послуги харків'яни можуть у будь-який зручний для себе спосіб, в додатках, банку чи в особистих кабінетах. Щодо того, чому змінилися самі платіжки, то спеціалісти в деталях пояснили, з чого формується сам тариф.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 2 лютого 2022 року, а також відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, для наших абонентів було введено нововведення і тариф, який включав в себе послуги водопостачання, водовідведення і куди входили інші платежі, був розділений і додавлені окремі платежі, які були Виокремлені від тих платежів, які раніше платили. І тому тепер в платіжках наші абоненти мають такі послуги, як водопостачання, водовідведення, абонентську плату та обслуговування і поточний ремонт внутрішньобудинкових мереж. Тобто ті платежі, які були раніше, розділили більш детально, щоб абоненти розуміли, з чого складається безпосередньо їхня плата за послуги водопостачання та водовідведення.
Зважаючи на ситуацію з поверненням людей до Харкова, то всі сплати за водопостачання та водовідведення будуть переглянуті для тих людей, які вимушено виїхали з міста через повномасштабну війну. Для цього потрібно надати відповідні документи про статус тимчасово переміщеної особи до клієнтського відділу КП «Харківводоканал».
Всі нарахування для харків'ян за послуги водопостачання та водовідведення з 24 лютого по 31 травня 2022 року повністю скасовані. Всі, хто отримував послуги і користувався водою та каналізацією за цей період, не оплачують ці послуги. Разом з тим, у подальшому нарахування проводилися або по нормам тим абонентам, у яких немає приладів обліку, або по приладам обліку. По приладам обліку все простіше, скільки ти отримав послуги, стільки ти повинен оплатити. По тим особовим рахункам, де відсутні прилади обліку, нарахування проводяться по нормам. Однак, якщо абоненти були відсутні і були тимчасово переміщеними особами або перебували за кордоном, при поверненні і наданні відповідних документів або від відповідних органів щодо тимчасового переселення, або від прикордонної служби будуть проведені перерахунки за всі періоди відсутності мешканців в місті.
Інформацію, що потрібно мати для перерахунку і куди їх надати, можна знайти на офіційному сайті КП «Харківводоканал». Доля найбільш понівечених російськими військами спальних мікрорайонів Харкова, будівництво нового кварталу та перспективи міста після перемоги. Про все це в деталях міський голова розповів в ефірі «Лютий лайф».
Після нашої перемоги, після того, як закінчиться війна, нам дуже багато предстоїть будівництва. І вирішити це питання, це і Північна Салтовка, і інші райони міста Харкова. Але що стосується Північної Салтовки, то там буде нове будівництво, там буде реконструкція, а не залатання дирок, і буде реновація цілих мікрорайонів. Зараз, що стосується нового будівництва, то це буде сучасніший мікрорайон і сучасніші будинки, 6-7-поверхові будинки, не більш. Вони будуть побудовані по усім новітнім технологіям, енергозберігаючим технологіям, автономним котельням, автономним водопостачанням і, а вже ж, з підземними паркінгами.
Яке буде двойного назначення, це укриття і розміщення автівок жителів цього або іншого будинку.
Також зараз спеціалісти, які розробляють новий генеральний план мегаполіса, працюють і над тим, де б створити меморіальний комплекс, що має стати історією того, що накоїв російський агресор з Харковом за час війни. Щоправда, мешканці найбільш зруйнованої 16-поверхівки проти того, щоб їх будинок став меморіальним комплексом просто неба і своєрідним символом цієї страшної війни, оскільки це душевний біль людей, підкреслив міський голова. Тому зараз розглядається інша будівля, але кожен момент, підкреслив мер, буде ухвалюватись з урахуванням громадської позиції. Особливо ювелірно будуть підходити до реновації центральної частини міста.
Ці будинки – це наша історія. І, знаєте, просто так відкинути її – це неможливо. Це наша архітектура, це слобожанська архітектура, до речі, це українська архітектура. Я зробив пропозицію лорду Фостеру, щоб він, знаєте, зберігаючи наші традиції, зробив нам нове того, що не було у Харкові, у нашому місті. Рейхстаг. Лорд Фостер робив проєкт Рейхстагу, де залишив центральну частину Рейхстагу, а все інше у сучасному вигляді. І от я зробив йому пропозицію, він задумався, потім сказав так. І я дуже хочу, щоб ця будівля була пам'ятком, щоб ми пам'ятали ці жахи, цю жахливу війну, але залишити центральну частину, а потім створити сучасну. Як ми створюємо сучасне місто, так ми будемо створювати сучасне здання державної адміністрації.
Взагалі, вважає мер міста, післявоєнний Харків має бути прогресивним, сучасним, екологічно чистим, містом з потужною економікою, містом новітніх технологій, містом для людей. В Харкові, за попередніми підрахунками, житиме від 2 до 2,5 мільйонів людей.
Дуже багато людей, на жаль, уїхало, і, знаєте, вони осталися харків'янами. Студенти. Ми мали до війни десь близько 300 тисяч студентів, які навчалися в місті Харкова. Вони виїхали, бо неможливо зараз навчатися у системі там офлайн, так? Но вони навчаються онлайн. І вони теж хочуть, чекають, коли закінчиться війна, коли буде перемога, і приїхати до міста Харків. Це Їх, знаєте, стимул. Буде у нас наука, буде у нас вище, це дуже важливо. І наші студенти повернуться, будуть нові студенти. Нам дуже потрібно, щоб Харків був студентським містом, бо це приток. Дуже багато буде харків'ян, які повернуться. Я розраховую, десь 95% харків'ян вони повернуться. І вони чекають, чекають, коли можна буде повернутися.
У Харкові відкрилось почесне консульство Румунії. На сьогоднішній день це 19-те консульство іноземної країни в місті. Дотепер їх було 18. Посол Румунії підкреслив, що Харків обрали не випадково. Дипломатична місія консульства ще більше уваги світової спільноти привернути до Харкова як до міста-героя, яке вистояло перед навалою агресора і потребує допомоги у відновленні.
Початок праці почесного консульства, він дасть імпульс розвитку наших міжмуніципальних відносин. Я вважаю, що нам потрібно місто-партнер у Румунії, і сподіваюся, що почесне консульство це ж буде сприяти цьому.
Під час дипломатичної зустрічі посла Румунії з мером Харкова були окреслені плани щодо майбутніх взаємовідносин. Стосується це спільних проєктів у виробництві, освіті, відбудові Харкова. Посол зауважив, що багато підприємств Румунії готові співпрацювати з Харковом у різних сферах. Політика, економіка, допомога переселенцям – це ті сектори, в яких вже сьогодні ведеться спільна робота.
We are trying to help also the internally displaced persons and
Ми також намагаємося допомагати енергетичному сектору. Ми сподіваємось, що Україна якнайшвидше вступить та стане повноцінним членом Євросоюзу та НАТО.
the companies in the energy sector to face the aggression of the Russians.
Але це загальні слова. А щоб перейти до конкретних дій, нам треба поспівпрацювати з місцевими органами влади, з бізнесами, університетами.
But we have to think also about the next steps. And I think that the next priorities for Ukraine that we can support are related to European integration.
І таким чином будемо знати, які у вас пріоритети і які є проєкти, щоб ми могли разом поспівпрацювати.
В свою чергу Ігор Терехов підкреслив, що відновлення економіки післявоєнного Харкова потребуватиме підтримки іноземних партнерів.
Ми разом будемо створювати проекти, які будуть здійснені при відбудові міста Харкова, при наукових парках, IT-кластер. Це дуже потужні проекти. Ми над ними будемо разом працювати.
Ігор Терехов висловив сподівання, що всі обговорені спільні плани успішно втіляться в життя.